Всім привіт! Пропоную сьогодні трошечки погратися з маками. Розкладу сьогодні не буде. Ви сформулюйте якийсь свій запит, якесь питання, яке вас турбує і на яке ви хочете отримати відповідь. Задумайте число від одного до семи, і я буду витягну сім карт, і карта під тим номером, який ви загадали, є відповіддю на ваш запит. Нагадую, що метафоричні карти – це не про ворожіння, це про роботу з нашою підсвідомістю. Карти не мають стандартних трактовок, кожен бачить на картах щось своє. І так, починаю. Сподіваюсь, ви вже загадали своє питання, і я витягую сім карт. Перша карта ось така, уважно на неї подивіться, яку підказку вам вона дає, як вона відповідає на ваш запит. Друга карта ось така. Як ви вважаєте, яку підказку вона вам дає? Третя карта ось така. Четверта карта ось така. П'ята карта ось така. Шоста карта ось така. І остання сьома карта ось така. Давайте переглянемо карти ще раз. Перша карта, ближче трошечки вам покажу. Друга карта, третя карта, четверта карта, п'ята карта, шоста карта і остання сьома карта. Сподіваюсь, ви отримали корисні підказки від карт. Пишіть в коментарях, що ви побачили на картах. Не забувайте ставити вподобайку. Також в коментарях ви можете написати якісь свої запити, які вас турбують. І в наступних відео я зроблю таку гру під конкретний якийсь запит. А на сьогодні я з вами прощаюсь. До наступних зустрічей. Пока!